Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Це я, Софія. Ой, а у мене тут біда. Мій зайчик захворів. Він застудився. У нього нежить і болить горло. А коли хворієш, що потрібно робити? Правильно, потрібно йти до лікаря.
Вітаю, зайчику, що сталося?
У мене болить горло і сопельки, болить голова і висока температура.
Якщо раптом захворів, кашель, горло чи нежить, то не треба сумувати, час до лікаря рушати. А ротик відкривай, а горлечко показуй, ой-ой-ой, термометр тримай, будемо тебе лікувати. Лікар Лев усе провірить, фонендоскопом послухає груди, скаже, ось рецепт хороший, виконуй все, здоровим будеш. А, ротик відкривай, а горлечко показуй, ой-ой-ой, термометр тримай, будемо тебе лікувати. Будеш чай із медом пити і у ліжечку лежати. Спрей для горла, вітамінки, все, що лікар радить приймати. А, ротик відкривай, а горлечко показуй, ой-ой-ой, термометр тримай, будемо тебе лікувати. Якщо будеш лікуватись, скоро зможеш знов гуляти, грати, бігати, сміятись. Головне не забувати. О, скоро ти здоров, о, знову ти готов грати, бігати, співати і здоров'я зберігати.
Все добре, тепер ти повністю здоровий.
Ось бачите, друзі, якщо дотримуватись порад лікаря, можна швидко одужати. Якщо вам сподобався мультик про зайчика і лікаря Лева, поставте лайк та підпишіться на наш канал. А тепер давайте повторимо нові слова, які ми вивчили сьогодні. Лікар – той, хто лікує хворих. Фонендоскоп – спеціальний прилад, яким лікар слухає дихання.
Термометр міряє температуру. Ліки за рецептом лікаря допомагають одужати. Спрей для горла лікує, коли болить горло. Маска захищає від мікробів. Санітайзер – рідина для чистих ручок. Пластир, бинт, йод, перекис водню допомагають, якщо є ранка.
Будьте здорові, друзі, і не бійтеся лікарів, вони завжди допоможуть. До зустрічі!